Добрий день, студія, це я, це Жорік зіма, і це ми на каналі Філфак ТВ. Ото ми сьогодні зустрічаємося в такому прекрасному номері, чеському номері, знаходимося в чеському місті Оломоуц. Отож ми сьогодні розглядаємо нагальні питання, проблеми, як ото конференція проходить у Чехії. І то українські люди приїхали на конференцію, то вони поселилися в такому номері. Отож, давайте ми з вами подивимось, як проживають наші студенти української філології. Оце подивіться, як вони проживають, що сі робиться, футболка просто речі розкидані. Подивіться, який бардак, що вони наробили тут, а я взагалі не розумію. Це подушка, фірмана подушка учасника конференції. Подивіться. Що вам ще показати? Просто бардак, пиво, пиво, презервативи у вікнах. Боже, чим вони тут займаються? О, боже мій, носки, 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 взуття розкидане. Не знаю, коли вони, звідки вони приходили і куди вони ходили, але ну це просто жах, подивіться, що вони наробили тут, подивіться, це просто жахлива поведінка українських студентів. Але вони приїхали до нас, до цієї Чехії. Подивіться, скільки пива, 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 багато дуже пива, багато їжі української. Котлет, і подивіться, навіть тут є українське сало. Яке сало? Зараз ми подивимось, яке є сало. О, є сало! То є все добре, ми продовжимо репортаж по кімнаті. І ми йдемо до головної кімнати. Ось тут сральня. Тут є сральня, тут сруть і стють наші студенти. А тут вони підмиваються, подивіться, вони от щойно приймали душ, і ось навіть сліди, мокрі сліди. І це вони приймали душ. А це їхні сушилки. Отож ми продовжимо репортаж, і то ми знову знаходимося у кімнаті, ми в кімнаті знову знаходимося. Що це робиться, не розумію, що це робиться. Тут всякі таблетки, боже, чим вони займаються, о, господи. Що вони навіть і приправи всякі, не розумію, попкорни, пиво і це просто таке жахливо, але це ми перебуваємо у цій кімнаті. І на цьому наше відео закінчується, тож будьте з нами і ми будемо також з вами. З вами був ото я, Жорік Зіма, і ми на каналі Філфак ТВ. Бодя зняв.
Да.
Слухай, що за мурда? Треба це зняти.